тридцять три коти різного віку, з різним характером, різної породи та безпородні. Всі вони живуть в одному будинку разом зі своєю новою мамою Валентиною Луговою. Вже сім років жінка займається волонтерством та допомагає безпритульним котам та кішкам.
Є такі коти, кішки, яким от велика компанія нормально, прекрасно. Всі до одної мисочки їсти підходять теж, вони це прекрасно все переживають. Ну, а є і породисті, є непородисті, є з таким характером, що їм краще десь окремо мисочку поставити, десь окремо їм краще сидіти, лежати, і біля себе вони нікого не терплять. І це від породи не залежить.
Фаїна – особлива кішка. У неї з Валентиною виникла любов з першого погляду, коли вони вперше зустрілись три роки тому. І Міжнародний день котів вона відзначає зі своєю великою родиною з тридцяти трьох котів та улюбленою матусею Валентиною.
У нас з нею любов з першого погляду. Я глянула на неї, вона була дуже худа, дуже така, от, ну, коротше, зачуханенька. От, у нас оце отака от у нас, отакі у нас відносини. Любов у неї до мене, у мене до неї, вчепиться кіхтиками, лапками і все. Вона може так і півгодини, я можу так оце ходити там десь, що там, і вона це в мене так от буде от висіти. Оце така особлива кішечка.
Мурчик – ще один з вихованців Валентини. Кілька років тому він отримав травму задніх лапок та хвоста, пройшов лікування та зараз живе у люблячій сім'ї.
Його привезли у спецсервіс, там побезпокоїлися, щоб зробили йому операцію, ну, удалили то, що як би, вже не жиле, не потрібно йому, не пригодиться. І те ж саме написали об'яву, хто може забрати, там, хто про цього котика. Я його забрала. Я його забрала, і він непогано пере... ну, двигається, ходить непогано, їсть він теж непогано, і характер у нього дуже хороший. І оце, це от такий от у нас гарний котик.
першого березня відзначають Міжнародний день котів. Це свято тридцять три чотирилапих мають відзначати у невеликому будинку, де їм дуже тісно. Хоча у них вже є будинок більше. Наразі вони не можуть туди переїхати, адже там триває ремонт, з яким Валентині та її улюбленцям потрібна допомога.
Допомога потрібна фінансова. Проводку поміняли вже повністю, вся нова проводка. Нам навіть лічильник новий поставили, сказали, що то старий, не годиться, поміняли. От, а зараз треба провести воду і потім зайнятися газовим опаленням. От буквально два-три дня я буду вже знати е, приблизну суму, е, скільки потрібно іменно, щоб провести воду до будинку.
Також на утримання котів потрібно багато їжі. На тиждень потрібний мішок корму вагою чотирнадцять кілограмів. І це враховуючи, що Валентина готує для котів ще кашу.
Я закупляю два види корму – чотири лапи і юзера. Юзера в мене йде в основному для породистих, тому що там как би, ну, для них така підбірка лучше, найкраще. Плюс ще регулярний обробіток від гельмінтів, від блох.
Допомогти Валентині та її чотирилапим улюбленцям можна матеріально за реквізитами, які ви бачите на екрані. Всесвітній день котів – це ще один привід попестити свого улюбленого домашнього вихованця, адже всі коти без винятку люблять ласку і тепло. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.